План перемоги України, який буде представлений президенту США Джо Байдену, включає швидкі рішення з жовтня до грудня. Процес не потрібно затягувати. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Повідомляю з посиланням на його брифінг з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн у Києві.
Щодо плану перемоги. Хотілося все ж таки бути послідовною людиною. І всі деталі я буду обговорювати передусім з президентом Сполучених Штатів. Тому що в більшості свої рішення щодо плану залежать саме від нього.
За його також залежить від наших союзників, за його словами, але там є пункти, які залежать саме від позитивної волі і підтримки Сполучених Штатів Америки. Зеленський висловив надію, що Байден все ж таки підтримає цей план.
Весь план розрахований на швидкі рішення наших партнерів. План розрахований на рішення, які повинні статися починаючи з жовтня до грудня місяця, і не затягувати ці процеси. Ми б дуже так хотіли. Тоді ми вважаємо, що план спрацює.
Президент Володимир Зеленський не бачив стратегії Білого дому щодо війни в Україні, яку подали до Конгресу США, але хотів би з нею ознайомитися. Про це також президент сказав на брифінгу з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Він сказав, цитую, щодо стратегії президента Байдена, а вже ж я її не бачив. І якщо він поділиться, з задоволенням, сказав він. І Україна ніколи не мала плану А щодо перемоги у війні з Росією. Попередній план був направлений на те, щоб не допустити повномасштабного вторгнення. Про це також президент України Володимир Зеленський сказав на брифінгу із Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії.
Що стосується нашого плану. Мені вчора журналіст поставив одне запитання і сказав, а що буде, якщо президент Байден не підтримає ваш план? Чи є у вас план Б? Я відверто абсолютно відповів, що ми вже в плані Б. Ми в ньому живемо і боремося.
Як пояснив Зеленський, Україна ніколи не мала плану А, бо попередній план був не допустити повномасштабного вторгнення Росії. І глава держави додав, цитую, план А був посилити Україну зброєю і превентивно санкціонувати РФ, щоб вона боялася навіть подумати про повномасштабне вторгнення. Тому ми вже в цьому плані існуємо і живемо. Щодо другого саміту миру, який планується провести до кінця року, то цей саміт має поставити крапку у війні, розв'язаній РФ. Як передає кореспондент УНІАН, про це також президент України Володимир Зеленський сказав на прес-конференції у Києві.
Ми маємо максимально посилити Україну, щоб вже цього року організувати другий саміт миру. Саміт, який зможе поставити крапку на цій війні. Саме таку крапку, яка ніколи не стане трикрапкою.
Президент України зауважив, що всі у Європі зацікавлені в мирі. Мир – це не заморозка війни, не будь-які маніпуляції міжнародним правом, сказав президент. Він вважає, що мир має бути надійним і, на його переконання, цей мир таким і буде. Також президент України Володимир Зеленський очікує на зустріч з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. Глава держави хоче зрозуміти позицію Трампа щодо закінчення війни. Президент сказав: «І авжеж я буду спілкуватися, якщо буде в нас зустріч. Думаю, що буде. Щодо Дональда Трампа, авжеж я хочу зрозуміти, як він це бачить», сказав президент. Варто додати, що наступного тижня Володимир Зеленський поїде до США. Він візьме участь у Генеральній асамблеї ООН. Також глава держави представить президенту США Джо Байдену план перемоги України. Крім того, планується, що Зеленський зустрінеться з кандидатами у президенти США, республіканцем Дональдом Трампом та демократкою Камалою Гарріс. Їм також представлять план перемоги. Єврокомісія надасть Україні кредит на 35 мільярдів євро. Київ отримає його в рамках зобов'язань G7. Про це повідомляю з посиланням на твіттер глави Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Її коментар під час прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським почуємо.
Неперервні атаки Росії означають, що Україні потрібна постійна підтримка ЄС. Єврокомісія надасть Україні кредит у розмірі до 35 мільярдів євро в рамках зобов'язань G7.
За словами фон дер Ляєн, це ще один великий внесок ЄС у відновлення України. Кредит буде передано в держбюджет. Під час прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським фон дер Ляєн зізналась, що рада оголосити про рішення Єврокомісії прийняти пропозиції, які дадуть можливість ЄС надати Україні позику у розмірі 35 мільярдів євро із пакету, про який домовилась G7.
Ми впевнені, що ми можемо дуже швидко цю позику Україні надати. Позика, яка підтримується доходами від знерухомлених російських активів. Вона буде передана безпосередньо у ваш державний бюджет.
І на думку фон дер Ляєн, це покращить макрофінансову стабільність України і надасть значну фіскальну підтримку. Вона прорахувала, ви будете вирішувати, як найкраще використовувати ці кошти. Ви отримаєте максимальну гнучкість, щоб забезпечувати ваші потреби, і це звільнить більше національних ресурсів, щоб посилити вашу військову спроможність.